Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Не тільки в Україні дефіцит борошна і високі ціни на хліб прогнозують виробники на найближчий рік. Підтримуватимуть стільки, скільки потрібно. ЄС надав Україні вже 108 мільярдів євро. З Парижу додому. Сьогодні до Києва повернулися дві делегації олімпійців. За 1,5-2 місяці натиск РФ має завершитися, бо і так наступ затягнувся. Про це повідомив Кирило Буданов. Керівник ГУР зазначив, що досвід показує, наступ зазвичай більше 2 місяців важко витягнути будь-якій зі сторін. Подальша ситуація, за його словами, залежатиме і від українських воїнів.
Але ми знаємо, що після спаду і невеликого затишшя будуть нові спроби ворога наступати, і ми до цього готуємось. Чи ми просто будемо сидіти і чекати, пройде 4-5 місяців і все знову повториться, чи будемо діяти на випередження.
Водночас Юрій Камельчук розповів про проблеми з постачанням зброї для ЗСУ. Депутат в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що проблеми виникають не через невиконання зобов'язань чи оплату. Мовляв, на початковому етапі компанії постачають якісну продукцію, однак згодом хтось починає міняти умови.
Є претензії від правоохоронних органів щодо цін, щодо якості, і на тих етапах якраз розриваються контракти, і тому шукаються нових постачальників. Тому що часто продукція, яка заходить на початку, є достатньо якісною за нормальною ціною, а потім хтось починає міняти умови договору, чи якість продукції стає неналежною. І тут якраз треба віддати належне Міноборони, що вони за цим слідкують, тому що якби вони цього не робили, то і проти них було б ще більше кримінальних справ.
Азовець Олександр Іщенко помер у російському полоні через тупу травму грудної клітки. У нього також множинні переломи ребер. Результати судово-медичної експертизи опублікував заступник командира бригади Святослав Калина Паламар. А я нагадаю, що Олександр вступив до лав Азову у лютому 22-го року як військовий водій, а згодом потрапив у ворожий полон. Про його смерть стало відомо 31 липня. Українську сторону офіційно про це не сповістили, заявив омбудсмен Лубінець. ЗСУ вже просунулися на 25 кілометрів глиб території РФ і досягли населеного пункту Коренєво Курської області, передають РосЗМІ. Водночас у військових пабліках повідомляють про те, що четверо бійців СОУ взяли в полон російських строковиків. Білий дім тим часом заявив, що Штати хочуть запросити роз'яснення щодо подій біля Курська. Багато хто казав, що росіяни з Курської області планують зайти на Сумщину в серпні-вересні, але ми їх випередили. Про це в ефірі «День Лайв» повідомив Кирило Сазонов. За словами військового, відсутність достатніх сил та людей, які б могли утримувати оборону, показала слабкість РФ.
Російський кордон дирявий, що в них там нікого немає. По-друге, і самі росіяни на це звертають увагу, не було сил, не було в них людей, які б стояли на позиціях, тримали оборону, тримали, незважаючи на якісь ризики, як наші тримались на Харківщині перші часи, перші години. Цей так званий підрозділ «Ахмат» взагалі десь зник, і навіть залишивши строковиків. І зараз пишуть у соцмережах про те, що по дуже поганим дорогам ще добираються, ось-ось доберуться.
В Україні зросли ціни на хліб, борошно та макарони. За даними моніторингу від порталу Мінфін, ціни на пшеничний хліб зросли в середньому на 24 копійки за 650-грамову нарізку та на 26 копійок за 600-грамову. Макарони також подорожчали, але незначно. Найбільше зростання цін спостерігається на борошно. Чому так відбувається, в ефірі «День Лайв» розповів президент Всеукраїнської асоціації пекарів Юрій Дудченко.
Фактично хлібопекарі не отримали тих коштів, які мали б компенсувати попередні всі витрати, які вони вже понесли. На жаль, ми сьогодні маємо здорожчання борошна на 50%, на 20% здорожчала логістика, інша сировина, упаковка. Ці всі складові, вони призвели до того, що хліб значно подорожчав, і червень і липень місяць фактично вся хлібопекарна галузь спрацювала або в збиток, або фактично в нуль спрацювала. І сьогодні пекарі піднімають питання про те, що фактично в таких умовах без підвищення цін на 10, 15, 20% по деяких позиціях вони не зможуть щоденно і стабільно виробляти хлібобулочну продукцію.
108 мільярдів євро вже отримала Україна від країн ЄС. Про це повідомила Урсула фон дер Ляєн. Президентка Єврокомісії заявила, що Україна переможе в цій війні за виживання, а ЄС підтримуватиме Київ стільки, скільки потрібно, адже робить це з першого дня нападу РФ. З Парижу додому. Сьогодні до Києва повернулися дві делегації олімпійців. Слідом за нашими легкоатлетками на українську землю прибули гімнасти. Зустрічав Олімпійський експрес та спілкувався з атлетами Олег Хендриксон.
Столичний залізничний вокзал. На інформаційному табло красномовний напис. За 10 хвилин Олімпійський експрес привозить українських спортсменів.
На пероні гімнасти Олег Верняєв і Назар Чепурний. Перші рукостискання та обійми з військовими. Далі перші інтерв'ю.
Коли повертаєшся з медаллю, враження трошки інше, але я вважаю, що команда зробила все, що могла. Всі хлопці молодці. І так, ми не з пустими руками, у нас є срібло на брусах. Вітаю Ілью та тренерку. Повернутися додому – це завжди круто, класно, тому що я навіть не знаю, час, знаєте, так трохи теряєшся, вже 2-3 тижні ми не були тут. Тому хотілося вже додому, хотілося швидше і радий, що нарешті ми вдома.
Для олімпійського чемпіона 2016 року Олега Верняєва ігри у Парижі стали третіми в кар'єрі, цього разу без нагород. Чи чекати його на наступній олімпіаді? Питання відкрите.
Декілька варіантів розкладу, ну як, ми вже проговорювали, продумували, треба просто вирішити, що і як далі. Зрозуміти, що і як буде відбуватися у нас там в федерації. І від цього будемо відталкуватися, вирішувати, є смисл продовжувати або ні. Тому що я люблю гімнастику, я бажаю цей вид спорту, і я думаю, що я зробив немало для України, для гімнастики в Україні. І хотілося б, знаєте, щоб було нормальне, адекватне відношення, а не постійні якісь там ігри. Тому якщо буде все ок, то я думаю, що сил ще вистачає на один цикл.
Для Назара Чепурного Паризька олімпіада дебютна. В опорному стрибку спортсмен посів шосте місце. Гімнаст зізнається, до України була прикута особлива увага, тож відчував ще більшу відповідальність.
Це було круто, це був крутий досвід, круті змагання. Ну, круто все. На щастя, так вийшло, що інші країни нас дуже-дуже підтримували, а з спортсменами там нейтральних то ми не пересікалися. Все тому, що в гімнастиці їх не було, а на інші види спорту ми не ходили дивитися.
Поряд із спортсменами тренерський штаб. Коуч гімнастів каже, виступом підопічних задоволений, особливо враховуючи обставини.
Виступ хлопців, я думаю, що дуже непоганий. Чому? Тому що ми зробили командою, показали достойний результат, і хлопці мали 9 фіналів. Це з усіх команд це такий найвищий результат. Ну, в фіналах зараз дуже тяжко боротися, бо усі страни роблять уклони тільки на один прилад, на два прилади. А наші хлопці все-таки працюють по шести приладам.
У командному складі українські гімнасти посіли п'яте місце в чоловічому фіналі.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.